Шановні земляки, дорога громада Теофіпольщини, дозвольте розпочати роботу народного віча.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивались, серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались. Чи хтось гадав, що власне є життя ціною вільного ставатиме зненацька, а їм уже немає вороття, як вороття й пролитій крові братській. Коли героїв передсмертний крок так віддано, що волю здобували, свідомо вбивці тиснувши курок, у пекло свої душі віддавали. І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами, лиш чути материнський плач та крик, який блукає довгими ночами. Небесна сотня у небесний світ полинула за нас, сказавши «жити!» Тож оправдати долі їхніх літ – обов'язок народної еліти. На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава, слава, слава!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, дорогі земляки, побратими, сьогодні ми зібралися сюди, щоб віддати останню дань пам'яті цій Небесній Сотні, яка полягла і дала нам можливість стати з колін і стояти і сказати своє слово. Слово правди в очі ганебній цій владі. Вони дали нам можливість жити, будувати найкращу Україну. Сьогодні ми прийшли, щоб змінити Україну. Ця Небесна Сотня сьогодні з нами. Вона над нами дивиться, за що вони віддали життя і як ми далі продовжуємо їхню справу. Ми їх завжди будемо пам'ятати. Вони завжди з нами, тому що вони нам відкрили очі. Дали можливість злодія назвати злодієм, нечесну людину сказати їй це в вічі, хабарника назвати хабарником. Помолімося за них. Помолімося, браття і сестри, нехай вони завжди живуть у нашій пам'яті. Слово надаю отцю Василю, настоятелю Української православної церкви.
Боже, милостивим будь до нас грішних і помилуй нас. Боже, милостивий будь до нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Твоє нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.